Як воно жити на дотик? А, ну, це коли відчуваєш душею, серцем, тілом, мозком, інтелектом, внутрішнім світом. Це і зовнішній світ. Мене звати Наталка. От, мені двадцять сім років. Я погано бачу. Бог щось одне забирає, а дає ще. Ну, тобто інші можливості, інші, можливо, відчуття, інші таланти і інші відкриття у нашому житті. І, можливо, саме так я щось можу донести людям, щось відкрити для майбутніх поколінь. Прийшла весна, і душу мені ти осіяла, своєю свіжістю і неповторним цвітом трав мене зачарувала і принесла весна дарів чудесних, блакитність неба, спів пташок, дзюрчання ручаїв і днів воскресних. І почуття у мене незбагненні, чи то кохання, чи любов, чи, може, це ілюзії сонні? Ні, це не ілюзії, це справжня казка. Зараз, зараз, я ще цю квіточку.
Угу.
Давали гроші в маршрутках, якщо мені не потрібні гроші. Я маю пенсію якусь, я маю якісь такі кошти, які, е, ну, з яких соціальних, можливо, проєктів, ще там от. Ну, мені не потрібно кошти, мені потрібна ваша допомога. Чого в нашому суспільстві те, що людина п'є, курить, це норма, а те, що людина не бачить, треба реагувати, ну, по-іншому. Тобто, що це погано, що це гидко, що це не знаю як. От. Не потрібно цього. Я кажу це, пройшовши дуже багато шляхів, дуже багато чого, дуже багато чого пройшовши. Я знаю, зараз сьогодні я зустрічаю, попри те, що я побувала багато де по Україні. Я вивчилася, скажімо, університет, практично, ну, майже на відміну. Декілька мені трошки не вистачило до червоного диплому, але разом з тим. Я зробила багато проєктів, я попрацювала е, в, в школі. Кожен з нас різний. І може в когось не таке волосся, не такий колір шкіри, не така зачіска чи не такий ріст. Це також можна реагувати на це.
Також можна це враховувати і казати, в тебе те не таке, в тебе те не таке. Якщо людина не сприймає когось, хтось обов'язково її е, також не сприйме. Тому що в нашому житті, як в Біблії сказано, що посієш, те й пожнеш. Все вертається бумерангом. Що ми хочемо від життя, ми повинні то давати. О нем пишут простые поэты, поют знаменитые певцы. Это чувство, нам данное Богом, чтобы любили друг друга мы, и чтобы не оскорбляли, и чтобы не предавали, и чтобы целовали, и чтобы баловали возлюбленных своих.